Вітаю, друзі! З вами знову я, Максименко Марина Анатоліївна, гурток народознавства Центру дитячої та юнацької творчості «Промінь». Сьогодні ми з вами поговоримо про квітку, без якої Україну майже неможливо уявити. Квітка, яка з латини так і перекладається, як квітка сонця. Я думаю, що всі ви вже здогадалися, що мова піде про соняшник. Ми настільки звикли до соняшника в Україні, настільки природньо і органічно він виглядає і в садах, і у наших полях, що помилково можемо зробити висновок, що батьківщиною соняшника є саме Україна. Ні, це не так, це помилка. Соняшник до нас переїхав з Америки. Батьківщиною соняшника є долина річки Міссісіпі, сучасний штат Арканзас. Далі вона перекочувала до Мехіко, де мешканці зацікавилися вирощуванням великої квітки. Після іспанці перевезли її до Мадриду, і уже звідти вона з'явилася у Європі. Тобто в Україні соняшник з'явився приблизно у середині XVIII століття. Спочатку соняшник вирощували як декоративну рослину, яка приваблювала своїм виглядом і схожістю з сонцем. І тільки через 100 років її почали культивувати як сільськогосподарську рослину. У 30-х-40-х роках 19 століття багато уваги приділялося якраз селекції оцих сортових великих соняшників саме для вживання в їжу. І вже пізніше почали з'являтися сорти для переробки на олію. На сьогоднішній день Україна посідає друге місце з експортування соняшника у світі. Як я вже казала на початку заняття, неможливо було уявити жодну хату в Україні, біля якої б не росли соняшники. Чому ж так часто і густо насаджували соняшники наші предки? Крім того, що соняшник – це така гарна яскрава квітка, українці здавна вірили, що соняшник має таку функцію, як розвіювання негативної енергії. Тому часто ми бачимо висаджені соняшники біля парканів, біля хат, намальовані соняшники на стінах, далі оздоблені вишивкою соняшниками саме рушники, елементи одягу. Квіти соняшників могли ставити просто у глечики, як у вази. Вже і нині вважається, що для того, щоб негативну енергію розрадити, то в хаті або біля неї мають бути соняшники. В другому місці Є лікувальні властивості соняшника. Відвар з листя та квітів соняшника має протизапальну дію, тому використовується в основному при простудах від кашлю, а часто використовується при лікуванні кишківника. Соняшник мав ще й магічне значення. Квітка соняшнику вважалася символом одвертості. Вірили, що якщо покласти квітку соняшника під подушку на ніч, то може наснитися віщий сон. А сьогодні квітка соняшника є ще й символом любові до рідного краю, тому що коли заходить сонце, квіточка соняшника нахиляє свою голівку, згортає листя і сумує, сумує за сонцем. Так і людина, яка покинула свій край, сумує за своїм рідним краєм. Сьогодні, на жаль, багато хто змушений був покинути свій рідний край, але любов до батьківщини завжди залишається у кожного в серці. А я хочу запропонувати вам сьогодні зробити часточку України, нехай штучну, нехай з фоамірану, але таку життєстверджуючу, як віру в краще майбутнє і швидку перемогу. Давайте сьогодні зробимо квітку соняшника. Так, для роботи знадобиться сам фоаміран, чорний, жовтий та зелений, ножиці, лінійка та олівець для розміточки і термоклей. Так, зробимо заготовки. Спочатку візьмемо жовтий фоаміран і зробимо такі полосочки шириною 4 см, ну і довжина на аркуш фоамірану. Раз насічечку можете в деяких місцях зробити, щоб рівно відрізати. Вирізаємо. Ще раз дивимося. 4 см. Далі робимо насічки десь на 2,5 см. Нарізаємо. Раз, два. Всього пелюсточок має бути 12 штук. Далі, що ми з ними робимо? Скруглюємо краєчки, роблячи пелюстку.
Далі наша задача трошки підтягнути краєчки листочку, а сам листочок трошки зігнути, такий шмакати. Ось так. Так. Щоб він був не зовсім рівний, так? Так, можна розігріти фоаміран за допомогою праски або запальнички, але я боюся, щоб ви це робили самі. Якщо без батьків, то, будь ласочка, давайте просто будемо його м'яти і трошки підтягати оцей куточок. Так, обережненько тільки це все робимо. Угу. Так, є. То ми зараз візьмемо звичайні косметичні рум'яна і трошки додамо кольору. Так, готово. Трошки додали кольору нашим пелюсточкам. Так. Тепер ми візьмемо аркуш чорного фоамірану, відміримо 1 см і ріжемо смужечку. Так, відрізали. І робимо тепер таку дрібну насічку. Так, коли насічка готова, ми починаємо змотувати нашу стрічку таким кулачком. Підклеїли. Так. І тепер треба трошки його розпушити. Тепер до неї починаємо прикріпляти пелюстки. Так. Перші я буду робити з таким от інтервалом трошки, щоб потім другий ряд клеїти між ними.
Дивіться.
Беремо зелений фоаміран.
Ось вже вийшло. Відкладаємо поки що наш соняшник. По зручності беремо і обводимо. А якщо заміряти, то це у нас круг 8,5 см у діаметрі. Далі складаємо його навпіл, згинаємо 2. Вже бачите, два сектори є. Згинаємо 3 і 4. І бачите, вийшло у нас тут декілька секторів. Тепер надріжемо кожен. Один бік, ну, майже однаково. Так. Листячко вийшло. Так, тепер нам треба його дуже-дуже пожмакати. Пожмакати, потерти, погнути, прикрутити. Щоб дати йому таку більш живу форму, да? І де-не-де приєднайте трошки до самої квітки. Готово. Можна було б залишити квіточку і так, і використовувати просто як елемент декору або приклеїти кудись до стіночки, але я хочу все-таки, щоб вона мала в нас практичне значення. І ця часточка сонця українського нашого була з вами поруч. Тому я взяла звичайну резиночку, тоненький такий шматочок фоамірану вирізала. І зараз ми нашу квітку приклеїмо до... Так, і зелена.
І даємо клею застигнути. Ну і щоб наш соняшничок виглядав максимально природньо, так, натурально, то я ще хочу акриловою фарбою трошки зробити таких цяточок по ньому. Знаєте, як коли він квітне, то є ще такі нерозпущені пелюсточки, ну, вони виглядають у ньому як такі жовті цяточки. Так, о, дивіться. Якщо за бажанням, якщо є в наявності, можна пожвавити наш соняшник ще й божою такою корівкою. Все. Ну, така гарна заколочка, резиночка у нас вийшла. Мабуть, вже трошки не за віком, але вирішила показати вам на собі, як ж буде виглядати ця заколка. Дивіться, якщо немає фоамірану, можна спробувати зробити з гофропаперу або зі звичайного паперу цю квіточку, або навіть з фетру, але з фетру тонкого, тому що якщо він буде товстий, вона буде дуже масивна і не буде тримати пелюстку свою форму. Ну, а якщо ж і цього немає, то раджу вам зробити соняшник, але тоді помалюйте манкою. Один з відеоуроків, як намалювати манкою соняшники, є у мене у підпорці відео. А на сьогодні все. До нових зустрічей. На все добре.